Доброго дня! Хочу вам показати коротке відео з виставки, яка відбувається зараз в Києві. Виставка називається п'ятнадцятий міжнародний промисловий форум. Я постараюся відрегулювати рівень звуку. Також буду накладати деякі voice-over, голос поверху, в тих місцях, в яких просто будуть фотографії. Вибачте за місця, в яких буде чути шум станків, які на цій виставці робили, якщо вони, тому готуйтесь до того, що треба буде, напевно, що регулювати звук і не робіть його занадто голосним. Приємного перегляду!
Така виставка нехіла по розміру.
На виставці представлена деяка частина по зварюванню, також е, от, інститут Патона. Я у них, мені вдалося купити три книжки по аргонодовій зварці. Про це, можливо, пізніше покажу.
От. В Івано-Франківську роблять ЧПКшки. Мінімальна ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів.
Загалом це найдешевша Ч П К. В даному випадку екземпляр е- має плазморіз. Його розмір, по-моєму, метр на два. Тобто дуже маленький. Це виставковий екземпляр. Все виготовляється е- під замовлення. Розмір тисяча п'ятсот на три. Коштує, от як я сказав, п'ять тисяч п'ятсот доларів, це сто десять тисяч гривень. У них е, от вся оця масив, конструкція масивна, вона виготовляється в Івано-Франківську, а самі пластморізи вони закупляють у американського виробника. На запитання, що ви не берете в Патона, вони сказали, що Патон він не екранований і дає наводки на всю електроніку, збоїть комп'ютер. Ну і е, комп'ютер сам по собі, звичайний комп'ютер, там стоїть Mac три чи Mach три, не знаю, як правильно вимовляти. Тобто така собі на рівні трошки краще, ніж хобійна, виглядає непогано. Один мінус, що вся документація російською, української немає.
Плазморіза тьма на виставці. Різних форматів. Знайшов франківський від сто десять тисяч гривень. Он, там он Одеса робить. То там у них ще двадцять тисяч доларів. Тут Китай, отут.
На звичайних підшипниках, такі як у мене. Нічого, отут якісь серйозніші з цього боку. Хоча теж на круглих. Це, в принципі, якась модифікація таких підшипників. Одеса. Не знав, що роблять в Одесі так багато. C N C чотири тисячі. Все російською, блін. Комета М.
Цей плазморіз вміє різати під кутом. Ось тут приклад готових деталей такої порізки. Багато різноманітного інструменту. Представлено преси різні, там, наприклад, для цвяхів, всякі деталі, для, ну, які під пресом виготовляються.
Сумський завод «Енергомаш». Оце пилочка. Це я розумію. Серйозний агрегат. Що у нас тут?
Вартість пили від цього сумського заводу найменша, яка ріже триста п'ятдесят міліметрів, по-моєму, двісті дев'яносто тисяч гривень. Ну, одним словом, десять тисяч доларів. І вона виглядає так, ну, не по-сучасному. Так як двадцять років їх робили тому назад, так вони і виглядають. Такий трохи рублений е- сокирою. Але двадцять років тому назад випускали і зараз випускають. Нічого не змінилось. Там такі дідульки сидять, які, схоже, ще під час Радянського Союзу то все робили. От.
Близько метра длиною. Ну, діаметр я.
Круглі. Серво вон стоїть.
Та, більше двадцятки, що наступний крок? От десь таке.
Підшипники, шпінделя. Фімек.
Франківськ. О, Windows Embedded навіть знайшовся. Древній. То все під цанги. E R тридцять, E R тридцять два, точніше цанги. E R шістнадцять.
Взагалі по Ч П К, от по кроковим двигунам, по лінійним підшипникам досить непоганий асортимент представлений. Але, мабуть, я трошки розбалований всякими eBay і AliExpress, тому що з того, що я дивився по цінам, в основному ціна раза вдвічі, в три, іноді втричі дорожче, чим замовляти це все на eBay. Хоча, ну, однозначний плюс — це можливість потрогати то все руками, поспілкуватися з людьми. І для тих, кому цікава, наприклад, сервісна підтримка або якісь гарантійні е, зобов'язання, то однозначно варто сходити, подивитися, тому що це вже є тут, в Україні, це вже можна подивитися, попробувати і встановити або купити собі.
Standard Gauge.
Також зустрівся від дні, від спеціалістів з Дніпра е, твердомір електронний. Досить цікавий екземпляр, тому що його ціна п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень, базова. Єдине обмеження в цій базової версії — це те, що мінімальна заготовка, яку можна виміряти, її вага має бути не менше трьох кілограмів і товщина не менше, ніж шість міліметрів. Е, от. <clears throat> Інакше вона починає давати велику похибку. Якщо потрібно е, розширити діапазон вимірювання, оцей, що зліва, такий е, ультразвуковий датчик, він дозволяє зменшити розмір заготовки, або якщо хочеться зекономити, то заготовку, яку вимірювати, потрібно притирати до плити, щоб у неї не було ніякого прогибу. Тоді точність вимірювання буде непогана. З мінусів цього виробника це для того, щоб докупити до цього приладу якісь додаткові датчики. Датчик має якийсь там код, тобто ви просто так, купивши аналогічний датчик, ви його не поставите, тому що там є код активації.
На запитання, для чого це, ну, прямо в очі сказано було, а для того, щоб ви ні в кого більше не купляли. От, я вже майже хотів купити <laughs> цей пристрій, тому що ціна справді п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят, така хороша ціна, як для електронного приладу. Але саме цей момент, який, ну, тобто єдиний виробник, мене від, відлякнув.
А я не фотографую, я відео знімаю.
На цьому фото це Hardfold, здається, він сто десять тисяч доларів. А то, що було перед цим на відео, і отам от воно справа відображено, то був всередині такий скелет серйозного станка, він, здається, чи сто п'ятдесят тисяч. Він ж сказав таке, що от прямо зараз витягуєте сто п'ятдесят тисяч і забирайте собі. Такий шутник, який чомусь їх не можна фотографувати, не знаю, який в тому зиск. От, але суть наступна, що там все на сервоприводах. Тобто от порядок ціни станка на сервоприводах з робочим ходом п'ятсот шістдесят на метр, здається, сто п'ятдесят тисяч доларів.
П'ять осей. Мотор Січ. Пиляє, наш Мотор Січ робить. Нічого, крутізна. В цеху виготовлено. Здоровий плоскошліф від наших українських виробників.
Маєте на українській. Така кругла шліфовочка. вісімдесят тисяч доларів. Кажуть, все роблять у нас, крім там от кнопочок і моторів. Все остальне, навіть литво, вон, лімби. Все у нас. Ціна, звісно, вісімдесят тисяч доларів, це серйозно. Шліфовочка. Та ж сама від Мотор Січі. Кому колінвали? Думаю, тисяч сто п'ятдесят буде коштувати. вісім з половиною тонн. Сверлилку роблять навіть. дев'яносто кілограм. Дядько Максим, а ну, поворотний стіл. Не треба тобі? сімсот двадцять кілограм. Діаметр планшайми п'ятсот дванадцять. От він менший. п'ятсот двадцять, а не менший, а більший навпаки. Діаметр планшайми. Мотор Січ. Кажуть, менших не мають. Зенітех. Бірюза.
Про Хаас хочеться поговорити найбільше, тому що <clears throat> вони єдині, хто виявився на... Я питався в багатьох, чи є можливість продавати обладнання, ну ніби в кредит, в лізинг, щоб з виплатою. Тому що від... вивалити з кишені там від двадцяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч доларів це не так-то просто. Треба мати для цього якийсь бізнес, якусь лінію, тобто вже щось готове. І єдиний, хто мав більш-менш нормальний підхід, це от саме Хаас. У них є система викупляння обладнання, враховуючи те, що їхній міні-міл це чотириста міліметрів на двісті п'ятдесят чотири стіл. І по всій вертикальній, напевно, там сто п'ятдесят чи двісті. Тобто такий собі готовий вертикальний фрезерний, вертикальна фрезерна система. Вона у них від тридцяти тисяч доларів. То в них є така послуга, відсоток від два і шість відсотка, це якщо на рік, до дев'яти відсотків, це якщо на три роки, два, два роки, здається, шість відсотків. Тобто з виплатою в місяць, там, по-моєму, тисячу євро обходиться. Десь такий розрахунок. Тобто це єдина компанія, яка на, ну, на цій виставці надала таку інформацію, що в них є ця послуга. Єдиний мінус, це, ну, я не знаю, чи це мінус, чи плюс, це то, що е, кінцеве рішення приймає Америка, то тільки це американський офіс робить такий лізинг. І, тобто треба американцям довести, що бізнес, під який купляється дане обладнання, він є достатньо прибутковий і він здатен окупити цю, цей станок.
Красота.